Як самостійно утеплити будинок чи приміщення? Для цього нам потрібні ваги, щоб змішати два компоненти один до одного. Сама піна поліуретанова ПоліХім-2001 Р-4, яка складається з двох компонентів А і Б. Цю піну ви можете придбати в нас на сайті. Ціна є вигідною, оскільки ми є виробниками вже 28 років. Вся наша продукція проходить лабораторну діагностику і має найкращі показники у затепленні і звукоізоляції. Також нам потрібен прилад для змішування двох компонентів на 3000 обертів. Змішуємо на протязі 10-15 секунд до консистенції густих вершків. Тепер заливаємо міжстінний проміжок на протязі 40 секунд до хвилини. Як це зробити в домашніх умовах? Для цього нам потрібні невеличкі отвори у стінах будівлі, щоб через них залити поліуретанову піну, яка у міжстінному просторі швидко вспіниться. Заповнить усі пустоти, тим самим будинок чи приміщення стануть теплими і тихими. Бо наша піна ще володіє звукоізолюючими показниками. До речі, наша піна є екологічно безпечною для людини та має щільність 40 кг. Тому щоб прорахувати, скільки вам потрібно кілограм піни на площину, потрібно знати об'єм міжстінного простору або будь-який інший об'єм для заливки та помножити його на 40. Це буде кількість матеріалу в кілограмах. Для безкоштовної консультації прорахунку, скільки вам потрібно кілограм піни на площину, звертайтесь до нас за номером у описі під відео. Дякую за перегляд!